Добре, ми це зробимо.
І почнемо краще життя.
Як минув твій день?
Робота в дві зміни. Прибирала дитячу блювоту.
Прибери тут це.
Двічі.
Стерлінг найняв мене покращити систему безпеки. Мені не заплатив. Він може усміхатися на публіку, та цей чоловік. Мабуть, приємно було б помститися.
Ти навіть не уявляєш. Стерлінг зберігає у своєму офісі 500 тисяч фунтів готівкою. Прослизнемо повз охорону і бум.
Добре, який план? Я слухаю.
Дружина приводить додому чоловіків. Отримаєш запрошення у пентхаус, візьмеш брелок і підеш.
Мені потрібен смокінг.
Все. Починаємо. Спитай її щось, будь чарівним.
Любите такі вечірки? О, так, п'єте мартіні.
Це все, на що ти здатен? Безглуздий вигляд.
Готова?
Ненавиджу Санта-Фест.
Він пішов, гаразд.
Його немає. Так.
Гаразд, чудово.
Добре.
Ага.
Є краща ідея.
Ні.
Стояти!
Зараз або ніколи. Я думала, ця конструкція міцніша.
Зробила б, як я пропонував.
Нам треба йти, партнери.
Партнер? Це американська фішка, знаєш. Ну, як ти? Партнер?